Пропонується проект рішення про створення в Житомирській міській територіальній громаді телефонної ветеранської лінії. Ми не регламентуємо місце знаходження телефонної лінії, ми не регламентуємо колег, які працюватимуть на цій лінії з метою безпеки. Ми регламентуємо телефон. Телефонна ветеранська лінія працюватиме з 15 серпня у липня, я перепрошую, 15 липня у цілодобовому режимі. У нас у Житомирській міській територіальній громаді працюють такі заклади, і на принципах за згодою ми маємо їх долучати до вирішення тих питань, які ми отримуватимемо від наших, в першу чергу, ветеранів війни, учасників бойових дій, учасників війни і членів сімей наших захисників та захисниць. Я вже маю честь озвучити цей телефон: 097 837 37 84. Телефонні дзвінки будуть обов'язково для покращення роботи записуватися. І ми цей момент відточковуємо з Київстаром, тому що це все має робитися офіційно. Також на початку дзвінка буде йти автоматично записаний голос, який буде озвучувати інформацію про те, що людина звернулася на ветеранську лінію, на телефонну ветеранську лінію, що для зручностей та покращення вирішення питання і спілкування розмова буде записана. Ну і ми вдячні за довіру. Ми розробили і відпрацювали із нашими всіма колегами і дотичними управліннями по всіх повноваженнях наших структурних підрозділів, щоб колеги, які працюватимуть на ветеранській телефонній лінії, надавали достовірну інформацію. Та вже безпосередньо у центрі будуть затверджені накази, якими будуть затверджені форма ведення журналу, картки клієнта, яка буде дати, ми матимемо можливість записувати комплексні питання і кілька питань, з якими звертається ветеран чи учасник бойових дій, чи члени його сім'ї, і відповідно відпрацьовувати і передавати інформацію. Будуть співпрацювати дуже тісно у цьому напрямку дві служби Центру соціальних служб, тому що служба телефонна ветеранська лінія приймає дзвінки, класифікує потреби, а безпосередньо спеціалісти служби соціальної підтримки захисників і захисниць будуть вести координаційну роботу і комунікувати із тими суб'єктами соціальної роботи, які мають бути дотичними при вирішенні певного питання. Ми розпочинаємо о 8 годині 15 липня уже роботу. Без святкових і без вихідних.
Так, кількість людей, які будуть на чергуванні, одна людина.
Ні. Там є штат.
Є штат. Давайте відпрацюємо тоді і масово зробимо розсилку по даній лінії, щоб всіх в Житомирській громади був даний телефон.
Добре.